Почнемо з самого початку щодо того, чи законно вести такі телеграм-канали, взагалі їх мати, так? На теперішній час на території України немає закону, який забороняє вам мати якісь телеграм-канали, якісь соціальні мережі, сторінки Facebook, Instagram. Відповідальність може бути передбачена, якщо ви розміщаєте в цьому своєму телеграм-каналі, на якоїсь своїй сторінці Facebook, Instagram якусь інформацію, розповсюдження якої є заборонено. В даному випадку, якщо ми розглядаємо питання щодо вручення повісток, щодо мобілізації всіх цих питань, то якщо ви на цій сторінці розповсюджуєте інформацію, що здійснюються певні мобілізаційні заходи, а саме якщо ви точно вказуєте, що в якомусь районі, в даному випадку міста Дніпра, так, здійснюється вручення повісток, якщо є, це супроводжується певними відеофайлами, супроводжується фотографіями, конкретизацією місця, де це здійснюється, то такі дії правоохоронцями розцінюються як перешкоджання діям Збройних сил України та військових формувань відповідно до законодавства України. За це передбачена кримінальна відповідальність від 5 до 8 років позбавлення волі. Ця категорія злочинів є тяжкою, вона відноситься до категорії злочинів проти держави. Відповідальність є дуже суворою, оскільки, по-перше, за даною категорією злочинів не застосовуються запобіжні заходи, окрім тримання під вартою. Тобто, якщо правоохоронці знайдуть особу, яка здійснює ці дії, то правоохоронці вони мають право клопотати перед судом, щоб до вас було застосовано запобіжний захід виключно тримання під вартою. І з дуже високою вірогідністю вас буде затримано, і ви будете до суду та під час судового засідання перебувати у СІЗО. Якщо в телеграм-каналі є якісь загальні посилання, так, загального характеру, без конкретизації, без чіткого позначення місць, де це відбувається, можливо, просто якесь інформаційне повідомлення, що дійсно є посилення, певне посилення мобілізаційних заходів, без конкретики, без зазначення цих місць, без фото-відеосупроводження, то такі дії можуть не підпадати під кримінальну відповідальність. Є вже вироки суду. На даний час такі дії було викрито, наскільки мені відомо, як мінімум у Київській області, на Західній Україні. Власники вказаних телеграм-каналів, вони понесли покарання у вигляді умовних термінів, але це покарання у вигляді 5 років та позбавлення волі із іспитовим терміном 2 роки. Якщо ви підписані на вказаний телеграм-канал, якщо телеграм-канал, Facebook якусь сторінку, Instagram, яка здійснює таке поширення, за те, що ви просто підписані та читаєте вказану інформацію, жодної відповідальності не передбачено законом, тому ви нести не будете. Але якщо ви берете вказану інформацію про такі дії, якщо ви її якимось чином скріншот з неї робите та розповсюджуєте, якщо ви розповсюджуєте її шляхом додавання у сторіс, що на теперішній час дуже розповсюджене, то ви можете нести таку ж саму відповідальність, оскільки в даному випадку саме ви поширюєте таку інформацію на невизначене коло осіб. ТЦК у особі начальника ТЦК мають право при виявленні такої інформації, мають право скласти відповідне повідомлення, повідомити правоохоронні органи. Також при повідомленні правоохоронних органів вони можуть надати відповідні докази, оскільки на теперішній час перебування військовослужбовців ТЦК під час виконання ними завдань із оборони держави, а це відповідно до приписів діяльності ТЦК, це мобілізаційні всі заходи, всі ці мобілізаційні заходи вони робляться з метою, як ми кажемо, протидії ворогу, так? І всі ці заходи, вони відповідно, якщо працівники ТЦК перебувають у публічних місцях і здійснюють мобілізаційні заходи, відповідно до чинного законодавства, це є інформація з обмеженим доступом. І в деяких випадках правоохоронці також розцінюють це як, ви незаконно цю інформацію поширюєте. Законопроєкт, він не відповідає на теперішній час тим завданням, які він повинен вирішувати. По-перше, це дуже така серйозна була спроба реформувати повністю систему мобілізації. Такі спроби щодо реформування, вони не можуть відбутись там за місяць, і такий законопроект, він не може бути розроблений дуже швидко, він не буде якісним, як мінімум. І на теперішній час ми це бачимо, що дійсно цей законопроект є, певним чином не готовий до його прийняття, є дуже багато суперечностей, невідповідностей Конституції України, по-перше, по-друге, нормам європейського законодавства. Є зауваження Головного юридичного управління Верховної Ради України, є певні зауваження Головного юридичного управління Верховної Ради України. Вказані зауваження є дуже суттєвими, їх зміст 48 сторінок, і якщо дивитись на те, які там були зауваження, так, то юридичне управління наголошувало, що впроваджуються нові механізми, які реалізувати буде неможливим. Наприклад, незрозуміло, яким чином оскаржувати дії працівників ТЦК та СП, якщо вони будуть обмежувати права громадян щодо користування грошових коштів. Висловлювався Національний банк України щодо того, що немає потужного механізму щодо реалізації цих планів, цих норм законів. Навіть при реалізації таких серйозних, можна сказати, санкцій до громадян, які не приходять до ТЦК та СП за повістками. Ми, як мінімум, отримуємо дуже велике навантаження на ТЦК та СП щодо скарг, які будуть туди надходити. Крім того, за відсутністю механізмів позасудового оскарження дій посадових осіб, ми отримаємо те, що громадяни будуть десятками тисяч пред'являти певні позови до суду. Враховуючи, що це адміністративні суди, то і це один суд на одну область, то вказані суди не зможуть розглядати взагалі ніякі справи, окрім оскарження цих дій. Крім того, незрозуміло, яким чином можливо повідомити ТЦК та СП, яким чином можна швидко повідомити ТЦК та СП, що ви не маєте можливості прибути за вказаною електронною повісткою. І, відповідно, особа, навіть маючи законні повноваження туди не з'являтись, вона може отримати певні санкції, які знімати буде дуже важко, дуже складно і дуже довго. Крім того, незрозумілі залишаються механізми щодо призову окремих категорій осіб, а саме працівників прокуратури, як це було передбачено, є несогласованість щодо звільнення та призиву працівників Національної поліції в даному випадку, тому що було анонсовано, що вказані особи будуть приймати участь шляхом безпосередньо перебування у лавах Збройних сил України, можливо, до залучення виконання бойових завдань, але такі механізми не зовсім реалізовані та не відповідають вимогам чинного законодавства. Також незрозумілим залишається питання щодо вручення електронних повісток, оскільки, по-перше, дуже великий обсяг даних повинен бути переданий до реєстру військовозобов'язаних, а на теперішній час незрозуміло та, я так розумію, не реалізовано певні механізми передачі таких відомостей. Таким чином, також незрозумілим залишається питання, яким чином ця повістка буде вручатись. Є висловлювання певних міністрів, що через застосунок «Дія» ця повістка вручатись не буде. Постає питання, яким чином вона буде вручатись і яким чином особа, якщо вона не має гаджетів, якщо вона не користується інтернетом, яким чином вона буде дізнаватись про те, що така повістка була їй вручена, і відповідно особа, якщо вона не з'являється, вона буде мати санкції. Я так розумію, що вказаний законопроєкт, він був відізваний, оскільки держава, якщо вона прийме його та реалізує положення цього законопроєкту, це не вирішить питань щодо мобілізації, це ускладнить питання мобілізації в частині того, що люди отримають певні санкції, люди не будуть платити податки, оскільки будуть обмежено рух їх коштів. Це призведе до того, що не буде надходжень до державного бюджету, не буде довіри до інститутів влади, і люди будуть ще більш уникати призову до військової служби та призову до армії.